Люди, подивіться, оце баба ріже отаку курку.
Вона шкоду робила. Весною капусту поїла і не перелітала, а тоді перелетіла, вже далі доїдала. Я їй зробила кукенкок. Капець. Тепер не буде бігати. Так, бач, яка жирна.
Один жир. Тільки їсти.
Вона як свиня, лежала, їла, їла, лежала.
Їла, їла. Да. Не займалась, нічого не робила, як дехто. Дивись, скільки сала наложила, бачиш? Диви, що тобі нагадує? Куряче сало.
Вона ж баба вирощує свиню, курку свиню.
Ой.
Все, тепер ми її.
Люди вирощують курку для м'яса, а ми вирощуємо курку для жиру.
Зараз ми її в холодильничок, морозильничок, і тоді будемо варити холодець, тушити і робити котлети.
Як ото? Кролики, это не только ценный мех.
Да.
Ну і як?
Дієтичне чи яке там м'ясо, да?
Ну да, якесь там м'ясо. Так і це курка, тільки яйця.
Свинячка.
А й жир, да?
Десь тільки яєць, бачиш, вона була б знесла. Ось так.
Ті люди, що це дивляться зараз, вони, мабуть, теж їм погано стало.
Так, зараз її кульочок, і хай вона їде в морозилку. Так. Що це во? Сок стоїть, оце, чого він стоїть ото коло теплого? Чого ви не п'єте сок? Чого ти мене знімаєш?
Він стоїть коло теплого, бо він замерз у холодильнику.
Бо ми блогери. Баба сам главний блогер, то я її знімаю.
Да-да.
Да? Що там за курку ще? Все?
Зараз ми її в кульки.
Які?
У мене кульочки є. Тут, тут. Бачиш, кульочки.
Угу.
Бачиш, які у мене кульочки є. О, сюди піде отаке.
Яке?
На котлет. Отаке. Так, не поняла. А де?
У мене й нога стріляє, і ще йдеш. Люди дивляться, <laughs> наверно, їсти не будуть вже. Ні котлет, нічого. Ой, з яйцями отими, чуєш? Баба туди ще яйця закинула.
Дуже вкусно, вони як тут, як тушаться з цибулькою, аварія.
Ой.
Не хоче курка в борщ.
Ой, яйця оти отам.
Мама таке любить.
Як тушаться, дуже вкусні, Максим.
Да?
А дуже вкусні.
Кульок браковий не видержав.
То знак, що не можна таке їсти.
Це знак, що треба сміятися, та не коліно болить.
Максима сила взгляда. Він проти курки щось має. Курка не видержала.
Другий кульок.
А ти з кропом будеш чи не треба з кропом?
Так, оце що за кульок?
А він є зараз?
Він мене запах перебив.
Та ні, не надо кроп. Може трошки, ну так не надо. Цибулі б було прикольно. Я люблю варену цибулю, прикольно було. Нема там цибулі вареної?
Є ще.
Будемо заново ложити курку. Так, курку йди сюди, кульок. Так.
Так що, Максим, розказуєш людям, що нехай в цій житті не грішать, бо в слідуючій Бог накаже і зробить курку, і з ними отаке саме буде.
Mm.
Баба так само буде їх кульок.
Зарежу. Так, все вже, да? А це піде окремо. Ну, так.
Фільм ужасів.
Курячий фільм.
Я все положила, да? Чи я все? Я себе зараз перепровірю. Так, що я положила? Так, це шийка, це крилечка. Все я положила, все правильно. Так, візьмемо другий кульок. Так, так. І скільки часу? дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять нуль два.
А в мене нуль чотири, у тебе дев'яносто, дев'ятнадцять нуль два. Так, ще окремо положимо печінку.
Що там?
Все сюди маленький кульочок є, бачиш? Такий маленький кульочок. Сюди положимо печіночку. Так, Тут печіночку і серце. Так, а де серце ділось? Мабуть, я туди кинула. А є, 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 є.
Скільки пакетів вийшло? Три? А, а в миски що?
А що тоді жирок?
І все?
Я завтра буду тушити. А, не буду, не завтра буду. А слухай, то я можу сюди положити, точно сюди. Я тоді протушу, я тоді візьму сюди жиру. Зараз підпишемо, вредна курка.
Відео підписати?
Ні.
А відео як підписати?
Бумажку я підпишу, що тут вредна курка в цьому кульку.
А відео як буде називатися? Як? Курка Б?
Куряче життя.
А, ч...
Куряча жиза.
Та, б- а баба каже, курка.
Я кажу, дайте мені бумажку.
Так, все, виключать, уже з куркою нічого не буде.
В морозилку поїде.
Ладно.